Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму квасолево-грибний паштет. Нам знадобиться 350 грамів уже відвареної квасолі, 450 грамів грибів, 1 велика цибулина, 1 середня морква, пару зубчиків часнику, сіль та перець за смаком. Нарізаю цибулю та часник, а моркву натру на крупній терці. Обсмажую овочі на рослинній олії до м'якості. До підсмажених овочів додаю гриби, сіль та перець і смажу ще хвилин 20. Квасолю та смажені гриби перемелюю на м'ясорубці. Паштет уже готовий, залишилось тільки ретельно вимішати.